Ось цей клаптик тканини на жіночих трусах називається ластовиця. Він тут для того, щоб поглинати вологу, вагінальні виділення, піт, якісь крапельки сечі, а також для того, щоб відділяти чутливу шкіру вульви від цупких швів або синтетичної тканини. Якщо у вас ластовиця не поглинає виділення, вони опиняються вище неї, то це проблема не з вами, а з трусами. Більшість виробників шиють труси, які не враховують жіночої фізіології та анатомії. Чому так, не знаю, але маємо, що маємо. По анатомії розташування вагінального отвору дещо відрізняється у різних жінок. У когось він буде розташовуватися ближче до анусу, а у когось ближче до переду в порівнянні з іншими. Відповідно, у когось виділення будуть тут, а в когось ось тут. По фізіології у жінок є вагінальні виділення, і це абсолютно нормально. Між статевими губами волого, бо це слизова, це теж нормально. В період овуляції вагінальних виділень може ставати більше. Під час сексуального збудження, під час вагітності із інших факторів їх може бути більше, ніж зазвичай. Це теж нормально, і саме ластовиця має їх поглинати і забезпечувати комфорт. Але в багатьох моделях трусів ластовиця – це от 5 см тонкої тканини ще й десь на дупі. Комусь пощастило, і звичайна стандартна ластовиця їм підходить, а комусь не дуже пощастило. І от тут хтось із жінок просто забиває на це. Хтось самостійно пришиває додатковий шар ластовиці до звичайних трусів, хтось в період овуляції змінює труси тричі на день, а хтось починає на регулярній основі використовувати щоденні прокладки для того, щоб не відчувати ось цього дискомфорту вологих штанів. Але є ще один варіант – знайти труси з анатомічною ластовицею. Я зібрала рекомендації своїх підписників, писала різним брендам, іноді бренди писали мені і замовила загалом більше 20 трусів від 9 різних виробників, протестувала їх і готова поділитися власними відгуками та контактами. А також зібрала побажання для виробників білизни і рекомендації для покупців, як знайти ті самі ідеальні труси. Які мої ідеальні труси? Це відео, ймовірно, подивиться хтось, хто вже виробляє або планує в майбутньому виготовляти білизну і, можливо, врахує щось із цього. Отож, перший пункт очевидний – подовжена ластовиця. І подовжена не в бік сідниць, а вперед. Нормальна анатомічна ластовиця має розпочинатися над місцем розходження статевих губ. Це ось тут. Не ось тут, а ось тут. Тоді, незалежно від того, пришита ластовиця чи не пришита, оцей шов не буде тиснути на клітор чи на чутливі статеві губи. Тоді уся зона вульви контактуватиме із бавовною, навіть якщо трусики зроблені із синтетичної тканини там, чи з мережева, ластовиця якраз буде прикривати повністю вульву, слизова буде захищена. Другий пункт – це ластовиця, яка реально поглинає вологу. Наприклад, її можна робити із трьох шарів тканини, і тоді жінкам не доведеться використовувати щоденки чи якісь додаткові прилаштування на період овуляції, коли виділень більше. Колись я знайшла бренд, який шив труси із потрійної тканини в зоні ластовиці, і це було супер класно. Але зараз вони вже не шиють білизну, тому сподіваюся, хтось почне це робити. Або принаймні, якщо це звичайна стандартна ластовиця із двох шарів, то це має бути тканина, яка реально гарно поглинає вологу. Без колючих етикеток. Або термодрук, або оці ось силіконові етикеточки. Або, ну, типу, якщо немає такої можливості, краще нічого, ніж щось буде постійно колоти. Інформація Про склад тканини. Не обов'язково на етикетці, можна десь на сайті, в описі в інстаграмі, але добре, якщо ця інформація буде вказана. Не для всіх це важливо, але, наприклад, для себе, протестувавши різні варіанти, я зрозуміла, що варіант із 95% бавовни і 5% еластан – це от мій ідеал, і я справді тепер буду звертати точно на це увагу. Пласкі, акуратні шви і не такі тугі резинки, щоб кров не поступала. А ще завжди хочеться, щоб на вибір були як стандартні повсякденні моделі, так і щось більш таке а-ля святково-еротичне для якихось особливих моментів. А ще я хочу замовляти через сайт, а не в Директ. Якщо ви тільки починаєте, там одна швея, яка шиє на замовлення, окей, ну нехай, це все буде згодом. Але якщо ви вже великий магазин, у яких широкий асортимент, ну я не хочу гортати вашу стрічку в інстаграмі, вишукуючи там труси і ті моделі, які мені можуть сподобатися. І писати вам в Директ, щоб ви мені скинули 500 варіантів, я теж не хочу. Я хочу зайти на сайт, відфільтрувати, подивитися, що у вас є, які є кольори, які є розміри, і в три кліки замовити і відразу оплатити. Це зручно. Про розміри. В доступі у покупця має бути розмірна сітка. І в ідеалі, щоб вона не обмежувалася стегнами в 100 см. У нас ще є люди, і вони теж носять труси. Ну і прям взагалі, от в ідеалі такий best case – це щоб в розмірній сітці вказувалася довжина ластовиця і ширина в найвужчому місці. Для виробника це один раз переміряти в різних розмірах і внести в табличку, а для замовника це можливість подивитися і відразу зрозуміти, чи підійде тобі ця модель, чи буде вона тобі комфортною. Це було моє особисте бачення ідеальних трусів. Якщо воно у вас відрізняється від мого, будь ласка, пишіть в коментарях, доповнюйте. Я думаю, що виробники будуть дивитися це відео і щось да врахують. І, звичайно, якщо ви знаєте виробників, які шиють анатомічну білизну і яких я сьогодні не зазначила, або ви є тим самим виробником, чи ви шиєте звичайну білизну, але на замовлення готові пошити анатомічну, то також пишіть в коментарях для того, щоб люди вас бачили. Тепер частина для покупців про те, як знайти ті самі анатомічні труси, бо іноді це ще той квест. Для початку потрібно визначитися із тим, яка довжина ластовиці мінімально для вас є оптимальною. Якщо у вас є труси, які вам подобаються, де ластовиця вас повністю задовольняє, то просто поміряйте її. Якщо таких немає, то поміряйте ті труси, які є, ну і прикиньте, скільки сантиметрів треба додати для того, щоб ластовиця була вам комфортною і покривала повністю статеві губи. Якщо це покупки офлайн, то ну банально беремо лінійку і йдемо з нею на базар, в торговий центр, в магазини, трошки робимо стрес продавцям, але тим не менш шукаємо оптимальну для себе білизну. Якщо ви знайшли потрібний розмір ластовиці, міряйте, бо буває, що ластовиця довга, але зміщена назад і, ну, типу, все одно толку з неї нуль. Якщо покупки онлайн, то запідозрити анатомічну ластовицю можна там, де верхній шов ластовиці добре видно, коли модель стоїть. Ось дивіться, гарно видно, що ластовиця розпочинається над місцем розходження статевих губ і вона закриватиме повністю всю вульву. Звичайно, буває, що ластовиця не пришита зверху і утворює такий ніби карманчик або шов малопомітний, на фотографіях його не видно, але трапляється, що, особливо якщо це сіточка чи мережево, що на фотографіях прям видно щілину статевих губ і видно, що шов ластовиці знаходиться десь далеко там між ногами у моделі, ну і очевидно, що такі труси не будуть анатомічними.
А ще буває, що в одному магазині продаються як труси зі звичайною ластовицею, так і з подовженою. Тому якщо в описі не вказано, яка це саме ластовиця, то потрібно писати і уточнювати. Це трохи напружує, але це вартує вашого комфорту. Хоча, скажу чесно, коли я писала деяким брендам та магазинам із проханням, типу там підкажіть, будь ласка, яка буде довжина ластовиці в цієї моделі трусиків у такому-то розмірі, деякі мені відповідали, а що таке ластовиця? І я така: окей, зрозуміло, дякую. Але взагалі багато брендів, особливо маленьких, де своє виробництво, вони готові йти на зустріч, вони хочуть, щоб до них поверталися, вони цінують своїх покупців. Тому, якщо вам щось сподобалося, абсолютно нормально написати і запитати, а чи могли б ви пошити таку модель трусиків, але з подовженою там чи потовщеною ластовицею. Так, можливо, хтось відмовить, можливо, хтось не зможе цього зробити технічно, але точно буде хтось, хто буде готовий піти на зустріч і зробити ті труси, які будуть ідеальними саме для вас. Ну і плюс є ті, хто вже точно знає, що таке ластовиця, і має в своєму асортименті або готовий пошити подовжені варіанти. Далі на вас чекає огляд тих брендів і моделей, яких я назамовляла. І маленька примітка: у мене обхват стегон 110 см, і я називатиму довжину ластовиці відповідно до свого розміру, який я отримала. У різних виробників це або розмір L, або XL, або 2XL, але в залежності від розміру довжина ластовиці теж може трошки коливатися. Дом з гніздом. Це були одні з перших анатомічних трусів, які в мене з'явилися. У мене спочатку було двоє сліпів, одні з такою вульвоквіточкою, інші з малюнком, але я їх майже не носила, тому що вони мені виявилися широкі ось в цій частині. Кому навпаки подобається, щоб тут було широко, врахуйте це. Але нещодавно я хотіла спробувати жіночі боксери і замовила їх у них. Жіночі боксери – це справді зручно, це класно. Ця частина має два шари тканини, тому в принципі теж може виконувати функцію ластовиці і бути класною альтернативою звичайним трусами. Так як я вже робила замовлення, то вирішила спробувати ще одну модель трусів – це бразильяни з високою посадкою. Ну і в бразильянах, зрозуміло, ця частина вже вузенька. Якщо відкинути боксери, то загалом у них лише дві моделі – це або сліпи, або бразильяни, але можна вибрати висоту посадки, можна вибрати тканину, чи це сіточка, чи це бавовна. Ну і, мабуть, основна фішка магазину – це те, що є дуже-дуже, прям дуже багато різних кольорів, і однотонних, і різнокольорових, там з якимись прикольчиками, а також можна вибрати якісь цікаві малюнки. Розмірна сітка у них від XS до 4XL, і за їх розмірною сіткою в мене розмір L. Довжина ластовиці на сліпах 14,5, на бразильянах 13,5 см. Топ-Мі. Вони в першу чергу займаються топами, але принаймні двоє моделей трусів вони все ж таки мають. Це ось такі хіпстери, але анатомічну ластовицю хіпстери мають не у всіх кольорах. На сайті вказано, в якому кольорі буде анатомічна ластовиця, а в якому звичайна. І ось такі високі сліпи, у них в усіх анатомічна ластовиця, але й доступні вони лише у двох кольорах. Ось такі хіпстери – це одна з моїх улюблених моделей, вони не перетискають сідниці, дуже зручні. У мене є таких штук 5, але є деякий нюанс із тканиною. Є варіант хіпстерів, де у складі 46% мікромодалу, і буквально після другого прання тканина починає мати ніби такі катишки і втрачає свій первісний вигляд. А ось той варіант, де у складі 95% бавовни, мені подобається. Ось старі труси, які пережили дуже багато циклів прання у порівнянні з новими, хіба що, ну, дещо втратили колір, але почуваються вони досить добре. Розмірна сітка у них від S до 2XL, у мене це L та XL, і довжина ластовиці 14,5 і 15,5 см.
Ну що, а тепер мої новинки. Бренд From You. Це новий магазин, але як тільки я запитала про довжину ластовиці, вони мені надіслали табличку із розмірною сіткою і довжиною ластовиці в кожному розмірі. За це їм плюсик в карму. Наразі у бренду є три моделі: це стрінги, сліпи та чіки. Це типу як бразильяни. Стрінги мають стандартну ластовицю, але бренд говорив, що вона розташована ближче до переду. А сліпи та чіки за замовчуванням мають анатомічну ластовицю. У мене є дві моделі: це сліпи, вони з високою посадкою. Мені подобається, що ось цей розріз для ноги, він теж досить високий, великий і нічого не тисне. А також модель Чіки, вона має ось такий шов позаду. Варто пам'ятати, що в таких моделях для когось ширина ластовиці тут буде недостатньою. Тут у тканині теж є мікромодал, але після двох праннів вона почуває себе добре. Ще з прикольного, на чіках взагалі немає бокових швів, на сліпах вони є, але максимально пласкі. З неприкольного, ластовиця зверху не пришита, і якщо тут все окей, то тут уже вона почала ось загортатися в інший бік, тобто час від часу її потрібно буде прасувати. Розмірна сітка тут від XS до XL, тобто в мене це вже найбільший розмір, і довжина ластовиці в обох складає 14 см. Марібра. У них досить широкий асортимент, є як більш базові моделі, так і щось аля таке більш сексі-шмексі, але не в усіх моделях подовжена ластовиця. Є як довші, так і коротші, пришиті, не пришиті, тому це краще уточняти. На мій запит про довжину ластовиці вони прям пішли і пофоткали, в яких моделях яка довжина. Я замовила сліпи, модель називається Комфорт, в неї замість резинки йде такий тканинний пояс, це особливо актуально там для вагітних, для тих, у кого після кесарської шрам чутливий, ну або просто для тих, хто не любить, щоб резинка тисла на живіт. Модель мені була комфортна, великий виріз для ноги, ніде не тисне, не перетискає, зручно і класно. У них немає розмірної сітки у відкритому доступі в інстаграмі, типу різні тканини по-різному тянуться, ми вас проконсультуємо в Директ, чи підійде ця модель саме вам. Але під дописами в описі вони пишуть, що розміри від XS до XL, так як у них власне виробництво, то можливо на замовлення пошиють і більші. У мене розмір XL і тут довжина ластовиці 13,5 см. Так, в мене вже стемніло, а трусів ще дуже багато, тому робимо ось так. Оп, трошечки магії. Продовжуємо. Бренд «Я Українська», названий на честь засновниці Яни Української. Наскільки я зрозуміла, основна концепція бренду полягала в тому, щоб створити зручну повсякденну білизну, яка б не виглядала як бабусині панталони. На мій запит про довжину ластовиці мені відразу надіслали відеоогляд із ластовицями. Я замовила ось такі сліпи, це колекція Base, і вони справді дуже зручні. Тут є резинка, але вона не перетискає, отвір для ноги достатній. І єдине, що в мене виникли питання по тканині, це віскоза. Це незвично. І з одного боку це було круто, тому що вони гарно тянуться, дуже-дуже м'якенькі, приємні на дотик, вони справді прямо от комфортні на тілі. Але після двох праннів в мене вже складається враження, що будуть формуватися катишки. Плюс внутрішній шар ластовиці – це бавовна, але ймовірно через те, що це моє припущення, що це віскоза, то ластовиця виходить прям дуже-дуже тоненькою. Ну, тканина дуже така сама по собі тонка. І до того ж ластовиця не пришита, вона тут формує ось такий ось карманчик і загортається, знову ж таки треба буде її прасувати. Розмірна сітка у них від 2XS до XL, у мене розмір L і довжина ластовиці тут 13 см. У них небагато моделей, але є там з бавовни, є трусики для вагітних, і писали, що в трусиках для вагітних довжина ластовиці 15 см.
Екотім – це бренд, який займається виробництвом багаторазових прокладок. Я користуюся їх прокладками, вони класні. А тепер вони вирішили розширити асортимент і запускають виробництво менструальних трусиків та звичайних трусів із подовженою ластовицею. І, мабуть, я одна з перших, хто їх отримав. Наскільки я зрозуміла, то поки що в них буде лише така модель. Це ось такі сліпи, вони насправді досить зручні. Вони будуть у трьох кольорах: у чорному, бордо та світло-кавовому. Розмірна сітка у них від S до 3XL, і у них феноменально довга ластовиця. На мій розмір тут рекордні 19 сантиметрів. На момент, коли я записую відео, їх ще немає в продажу, але вони мають з'явитися. Там вже з'явилися менструальні трусики, і вони говорили, що будуть продавати їх як по одиничці, так і в наборах. Лову. Якщо говорити про різноманіття моделей, то, на мій погляд, у них найширший асортимент. Є як звичайні умовно бавовняні сліпи, так і різні варіанти із сіточкою, з мереживом, з поєднанням мережива та сіточки, з різними фінтіфлюшками, регуляторами. Коротше кажучи, вибір справді великий. Я обрала три моделі. Перший варіант, вони називаються бразильяни зі спортивною резинкою середньої посадки, хоча, як на мене, це звичайні сліпи. Бразильяна сліпи мають шов на сідницях і ось тут подвійна тканинка. І ось така модель, вона у них називається Роксі, має поєднання сіточки та бавовни. Колір я обирала сама. Значить, усі зручні, але, як на мене, в усіх трьох трошечки все ж таки коротковата ластовиця. Тут, на мій розмір, вона має довжину 11 і в оцих 11,5 см. Як на мене, тут є деякий нюанс по швах. По-перше, вони досить помітні і місцями перекручуються. Особливо хотілося більш плоских швів ось тут. Це нижній шов ластовиці, і, ну, технічно він попадає в зону, коротше кажучи, він у вас в дупі. Щодо розмірів, вони шиють від XS до XL, а також від XL до 5XL, але за розміри plus size потрібно буде доплачувати. Коли я їх запитала про довжину ластовиці, то вони пішли на склад і пофоткали. І ось в моделях plus size довжина була десь 12-13, і при цьому ластовиця була досить широкою. Сліп і сліп. Наскільки я розумію, то це просто швея, яка час від часу шиє на замовлення жіночу, чоловічу, дитячу білизну. Я їм довго писала, мені довго не відповідали, але потім нарешті match стався, і я замовила три моделі. Оскільки це було індивідуальне замовлення, то я попросила зробити потрійну ластовицю із трьох шарів тканини. Перша модель бразильяни мають шов на сідницях і подвійну тканину ось тут. Друга модель бразильяни, але із мереживом ззаду. І третя звичайні сліпи. Якщо з бразильянами мені дуже зручно, то зі сліпами ось тут хотілося би трошки більше. Вони трошечки перетискають сідницю, і під одягом це буває помітно. Є багато різних кольорів, є багато різних прикольних принтів. Розмірна сітка від 2XS до 2XL, і в моєму розмірі довжина ластовиці вийшла 12-13 см. Але я просила, щоб мені зробили подовжену і потовщену ластовицю. Бра-бра-бра. У мене є від них купальник, є декілька менструальних трусиків, дуже, до речі, зручні, але донедавна не було білизни. У них в середньому чек на труси дещо вищий, ніж у інших, але час від часу проходять якісь розпродажі останніх розмірів, акційні пропозиції, бонусні програми, знижки. А я якраз та людина, яка на це все ведеться, тому колекція «Кольоровий комфорт». В середньому вони коштують в районі 500 гривень, але мені обійшлися кожні у 137 гривень.
Звичайні стандартні сліпи, ось такі ось бразильяни із шовом на сідницях, і такий варіант, де ззаду щось по типу мережева. Це поліамід, ластовиця, звичайно, із бавовни. В народі такі труси називають безшовними. Я особисто їх не дуже люблю, тому що є нюанси з тим, коли відростає волосся, воно може проколювати цю тканину, і це ну от прям дуже некомфортно. Але знаю, що багато любить саме ось такі безшовні труси, тому замовила їх для того, щоб показати, що вони бувають різними. Розмірна сітка у них від XS до 4XL. Відповідно до їх таблиці у мене 2XL, я так і замовляла, але сидять вони досить вільно, можна було б брати просто XL, бо тут, наприклад, немає резинки, і якщо я схудну хоча б на міліметр, вони просто будуть злітати. Довжина ластовиці на цих моделях в моєму розмірі від 14 до 14,5 см, але не знаю, чи у всіх моделях Бра-Бра-Бра взагалі подовжена ластовиця. На цьому все. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, що вам було корисно, і бажаю вам найкращих та найзручніших трусів.